Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні в нас огляд напівфабрикату, а саме піц. І почнемо ми, мабуть, з самої малої. Правда, тут написано багет салямі, ну, в розділі від піци вона була. Як це буде виглядати? Тут буде ціна, тут буде грамовки. Поїхали. Що я бачу по складу? Тут сир, салямі і болгарський перець. На запах норм. В багеті з салямі від Альберто я взагалі не знайшов українською мовою, але на польській написано 180 градусів 3-4 хвилини. Починаємо куштувати. Тут дуже дивний сир. Може, навіть сирний продукт, я не знаю. Я відчуваю базилік. Він тут сушений, я прям бачу його. Болгарський перець, ну, переморожений болгарський перець. Ковбаски. Непогані. Ну, такі, дешевенькі, але непогані. Чи від томатного соусу булка розмокла, я не знаю. Ну, якась вона така дивна. Не цвіла, нормальна, ну дивна. Ну, дивіться. Ці два багети коштують 75 гривень, 250 грамів. Коли звичайна піца з якоїсь доставки коштує десь плюс-мінус 150 гривень. Буде вага там десь 500 грамів, тобто то на то. Но піцу вам принесуть прямо додому, вона буде гарячезна, там будуть нормальні сири і нормальні ковбаски. Ну не знаю, вирішуйте, я би замовив саме піцу. Ну а наступна піца в нас піца Неаполітана Томато Олівес. Так, ну на запах я відчуваю тільки оливки. Ну окей, подивимось. Пробуємо піцу Неаполі.
Ну і по смаку. Тут сир більш-менш нормальний. Він би міг навіть тягнутися, якби його було трошки більше. Тут томатна паста або кетчуп, але мені більше здається, що саме томатна паста. Я взагалі не відчув базиліку. Дуже мало сиру, олівки, окей. І є трошки томатів, але вони переморожені і вони перетворюються в ніщо. По ціні якість 114 гривень за 300 грамів. Ну таке, нормальна піца з звичайної піцерії коштує десь 150, 500 грамів. Ну, я би знов-таки вибрав би замовити піцу з доставкою. А сьогодні на рекламному місці, сподіваюсь, в мене колись буде реклама, це наші Збройні Сили України. Давайте допомагати нашим військовим, всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Піца Маргарита. Бля, по факту це те саме, тільки без олівок. Як готувати піцу Маргариту? 180-200 градусів, 5-10 хвилин. Я тут теж відчуваю базилік. Він тут є, сухий, я його навіть трошки бачу. Сира дуже мало. І дуже дивний томатний соус. Я не знаю, що з томатним соусом. Що я думаю щодо цієї піци? Вона, як і всі інші, дуже дорога. Я би краще замовив з доставки. Або навіть просто шаурму заказав. Там 95 гривень десь, пів кіло їжі. Тут тільки 300 грамів. Ну таке. Піца прошуто Альберта. Тут написано 180-200 градусів, приблизно 10 хвилин. Піца прошуто 320 грамів, 108 гривень. Коштуємо. Мені немає за що зацепитися. Ну, це прошуто, це звичайна буженіна. Просто звичайна в магазині, в АТБ така коштує не дуже дорого.
Тісто не то, щоб прям у. В підсумку я не раджу вам такі піци. Як я казав раніше, замовте з піцерії або купіть шаурму і не морочте собі голову. Все. А з вас лайк, підписка та коментар. Па-па-па-па.